Доброго здоров'я! Середина листопада ми з Людою вибрались на грибні лови. Які класні гливи знайшлися! Чудові! Великі вже тут, роздобріли, як вони швидко виросли. Ми, здається, недавно тут збирали на цьому ж дереві ось зрізи.
Дивись.
І тут вони вискочили знов.
Аж наверху, аж там, аж там.
Яка радість, яка удача!
Зараз ми ще в одне місце глянемо. Ой, я думаю, що там ще наріжемо. Поїдемо. Ой, я вже його нож малий.
Скільки глив, мокро, тепло, глива росте.
Жанна, може, тебе... Ой, не можна його.
Зрізаємо. Подріжеш ще.
Не можна. Ой. Може, у тебе нож більший.
Від, відразу стільки поживи.
Ой.
Ось я навіть сумніваюся, чи я взагалі його... Ні, я його взяла, а він такий в мене загнутий маленький грибний.
Ой. Ти подивись, які вже вони вже, вони вже плотні, плотні.
Чудові, щільні, пощільнились, виросли.
Красавці. Ой, машина їде, хай. Ти скажи, чого той пеньок не хоче рости? Той великий, може, дасть Бог приїдемо, там є. Ой, коли б дав Бог.
Зараз подивимося.
Да, це вже стара, але...
Стара, але свіжа з-під низу.
Ну ти мені скажи, коли воно вже спіло?
Уже спороноситься, кажуть, нічого такого.
Коли воно встигло?
Дивіться, яка біла свіжа.
Коли воно спіло? Я не знаю.
Все це забираємо.
Збираємо. Який скарб.
Так, <laughs> коштовність. Грибна коштовність.
Ой, не можна Жанна видерти його. Що то воно так сидить так крепко?
Старайся.
Ой, які ніжки товсті. Ну, це воно було зрі... А ну та там ножка товста.
То вже залишай. Нащо тобі ніжки?
Оце ще можна. Оце ще можна.
І ту поряд можна забрати. Так.
Ти хочеш щось ще зняти? Щоб я впала.
Тримаю вел... Тримаю велосипед, Люда лізе.
Держи крепко. О Боже.
Ой!
Що там впало? Ой!
На раму стала.
Ні, що впала кора мені в ноги.
І он ті грона.
Чи ще які плотні вже. Держи.
Я держу, тримаю велосипед, а друга рука з камерою.
Ой, Івана. Вона не ба. Може так одерветься. Бо не можна туди ножа зас... запроторить. Ой, <laughs> як держиться крепко.
А як далі вище дістати?
Перестань мене. Я вже думаю, як сюди долізла, то й там долізу. О, держи. Забирай, я поки держу велосипеда. Забирай кошолку, щоб не впало.
Забираю.
Ой, яка краса.
Зберемо.
Там вручну.
Не можна. Зараз міцно. О! Так, Жанна, цю.
Хай падає, потім заберемо з землі,
Я не хочу, щоб вона розбилась.
якщо не можна втримати.
Сипеться ж в очі. Ну, та держи.
Ох, ой, вище пробує залізти.
Іначе не можна. Точок. Ти б його точно не достала. А він таки і не зрізався.
Дістала б я вище тебе.
Жанно, палкою не зб'єш.
На велосипеді дістав.
Щось упав.
А, ну, хіба що не було б кому потримати велосипед.
Ага. Гепнулася так, що... Ой, яка радість, Боже. Я раді цих...
Розкішний урожай гливи.
Я раді цих глив сюди їхала.
Стільки радості.
Боже, дякую тобі, деревце. Дякую, миленьке. Все, складай. Тобі то, а мені тут з Любкою. Що взяла? А мені з Любою те, те поділюся. Ось ще теж кусочок впав, чи це...
Оцю кучку.
А, ні, це так.
Опа.
Так, і треба це присипати, щоб ніхто не бачив. Ти бачиш, ти назбиралися людей, і всі зазирають, що ви там робите.
Да.
Блін, так, загриби те туди. Так, ну там те в піску я кинула, не знаю.
Закрити оце, щоб менш хтось бачив, щоб менш хто заздрив. Вже повний кошик, і в люди повний пакет, вона в пакет
Ідем, ідем, бо вже їдуть люди.
збирала. В оцьому пеньку Люда бачила в дуплі сову і переживає, спати не може. Як там і вона почувається, сова. Полетіла, нема уже її. Так що з совою все добре. Ще й квіточки цвітуть, схожі на мильнянку. Ось уже їхні плоди, стручки. А ці квіточки ще маються дати насіння, хочуть, мріють. Навряд чи їхні мрії збудуться. Але зараз красиво. Не можу надивуватися, квітуючий листопад. Тисячолисник цвіте і радується. А що, поки тепло, сиро поки, вологи вистачає, можна і поцвісти наостанок. Які гарні свіженькі квіточки.
А ще якісь квіточки з сімейства лютикових. Жовтенькі, дрібненькі, красиві.
Я розкрию.
Незмінний пеньок.
Всіх далі. Ой, вже і стара пере...
Не з...
перегнила.
Ось о, молода,
І воно далі є. І далі є. То я тут трошки зріжу, да?
молода глива.
Фотографую.
І стара тут уже ніхто не забрав. І молода чорна, свинцева. Як я люблю такі гливи.
Жана наполовину?
Наполовину, звісно, Люда хвилюється, що їй не дістанеться молоденької якісної гливи.
Ой, і там воно, і там я на, на той ветці теж
Ой, щось обвалилось, я злякалась.
взяла. І там. Поріжу я чи, чи що?
Подивіться на іншому пеньку, що робиться, а на колоді.
Ой, я зрізаю. Ой, тут воно мокре, вже розлазиться. Якби не черв'яки.
І коли воно дійсно встигло постаріти вже. Ця глива то підійде, вона свіженька під низом, добра біла, на мариновочку те, що треба, те, що любиш.
Це таке, блин, така розлізла, мокре. Ой.
Звісно, мокра, дощі постійні.
А ти що там ото кинула? На, на пеньку?
Зараз я доріжу.
Ну то що, я зрізаю вже? Жана зрізаю?
Так.
Ріжем?
Ріж, ріж. Ой, яка краса.
Понизом маленькі.
Отут теж менші.
Один листочок.
Ой, яка краса. Так. Я хочу маленькі подивитися.
Це, це вже таке, може, хай остається.
Ой, які мацюпульки.
Це хай остається, мабуть.
Звісно, хай росте.
Оце ще можна цю забрати, а це хай росте. Все так?
Клондайк гливи у нас сьогодні.
А це забираєш, то я все.
Повертаюсь до свого розлізлого пенька. Ось іще. Молодесенькі, отакі найбільше я люблю.
Це мені треба куди різати. Сюди я поріжу. Ти те забираєш там все.
Забираю.
Молоденькі такі. І всередині виняла.
Ось навіть гниле.
Ну, твої тут наверху лежать.
Погнили.
А, і тут у тебе наверху лежать.
Зараз.
Тебе до того?
Вже виходиш?
Ну да.
То забирай, якщо тобі треба. Оті, от, оту купу забирай.
Кого?
Оту.
Ні, там мені так такі вже. Я ці пару штук тільки хіба візьму.
<laughs> Уже перебираємо, старші не хочемо.
Дві, дві штучки.
Вони ж білі, гарні.
Дві штучки візьму.
На ось половину, ну <laughs> тут половину три штучки.
Ай, це я тобі сюди. Ні, вони хороші ще. Кого? То я можу одну цю візьму, да і все. Чи як?
Бери.
А то ти вже хватить.
А це мої.
Ти мені з Любою на двох. Люба Тані передає, я вже два рази їй давала.
Там на двох, а тут на нас одних з Василем. І що? І куди їх забирати? Оце теж заберу. Щось зріжеться, щось буде. Це молоденькі. А оці які класнючі, найкращі. І цей зросточок добрий. Через верх лізе глива. І ще в цій діляночці лісу ростуть говорушки димчаті, де їх тільки нема. Універсальний гриб поселяється скрізь. Але у нас є гливи, ідемо далі. Ох і багате місце з пеньками, на кожному пеньку щось росте. А там взагалі золото. Ви бачили таку чудосію? Ох і гриби. А слизькі, дощі йдуть, гриби ростуть. Надумались рости в цих місцях. Лускатка золотиста. Не хочеться руйнувати оцей букет, руйнувати цей натюрморт. Поряд з лускаткою росте хондростереум ліловіючий, але він раніше вийшов і вже трошки втратив свої лілові фарби. Наступний пень знову його колонізував повністю. Хондростереум ліловіючий. Ось тут уже трошки лілової фарби видно. Далі теж грибні місця, говорушка.
І ще одна говорушка рудобура, як її раніше називають, зараз паралепіста обернена. Теж її тут повно. Людям, які беруть такі гриби, тут зайти і затаритись на повну за три хвилини. Пеньок наступний з трутовиком горбатим, мабуть. І слідуючий пеньок, уже постарілий, ліловіючий, ось він, якраз в усій своїй красі, а тут глива. Оцю надгризину залишимо, а оцю шикарну гливу заберемо. Бачите, вона вже спороносить, і навіть коли продають в магазинах, може бути ось такий білий наліт на шапинках гливи. То нічого страшного, все те добре, все те їстивне. Яка здорова лопухувата шапинка, а тут маленькі. Маленькі заберемо. Різні гриби є тут. Дощовики постаріли, бачите, як вони зверху проривають свою шкірку. Будуть звідти видмухувати спори, тобто вітер буде видмухувати коричневі темні спори. А що ми, руді? Сказали сірчано-жовті опеньки. Всі гриби ростуть, а ми що? Ми що, будемо відставати? <laughs> Ні, дивіться, які вони величезні. Тут зеленкувато димчасті пластинки, шапинка здоровенна. Вони такі зверху й руді, але ростуть. І чому мені завжди гнойовики іскристі попадаються тоді, коли у мене повно інших грибів? Вони вже постаріли, мають ваду автолізу, тобто самознищуються, саморозтікаються в чорнило. Але щось можна ще вибрати. Ось тут є й молоденькі. Але в мене вже багато гливи. Куди ж щось іще брати? Таке дрібненьке. Ви бачили таке гарне диво? Вогненний пень. Весь пень в помаранчево-червоних грибах. Фламуліна на пеньку, яка ж красива. І там ще, з того боку. Чудесне грибне диво. Таке побачити, і то вже настрій піднімається. Який же адреналін.
Сиро, дощі йдуть, фламуліна росте, і глива росте, і фламуліна росте. Пеньок по-братськи на двох знов. І фламуліна на двох, і глива на двох.
Ай, якесь воно слизьке лізе.
Слизьке, <laughs> звісно. Які чудові грибочки, слизькі, гарні, лікувальні.
Ой.
Ото слиз, то все ліки, Люда.
Ну. Що це?
Допомага... Допомагає від гіпертонії, до речі, кажуть мікофармацевти.
Що ж це? Оцей гриб саме більше знімає, виводить е, з людини радіацію. Саме більше цей фламуліна.
Да про, про нього пишуть із перевірених джерел, що лікує все. Отам, в Японії, в провінції, де найбільше вирощують фламуліну, там люди найменше боліють онкологічними захворюваннями. Так що вона імунітет піднімає тільки так. Ріж оце ще, ріж.
Та не, а?
Ріж оце.
Не хочу різатися, нож якийсь такий. Що це я такий нож нормально вирізала?
Зараз я тобі дам свій.
А що це мене не став різати той нож? Бач, видать, щось поїло.
Мій добре ріже.
Щось поїло його.
Ось ось ще тут трошки поріжу.
Я не бачу.
На, ріж. Я ці заберу. Сміттям з усім покидала.
Сама перебереться.
Зараз я трошки витягну. Вся красота змербилась сміттям.
Нічого, сама перебереться.
Трохи й вирвалось.
А боже, поприліпало, не можна відліпити.
<laughs> Ох, у нас сьогодні й удача.
Ще не доїхали до того, куди треба.
І, мабуть, сьогодні вже не поїдемо туди, куди треба.
Да, напевно, Жанна, вернемося, бо я боюсь за велосипеда.
З велосипедом трош, трохи проблеми.
Ой, взяла знов свій. Це це таке.
І вже якби затарились під зав'язку. Важко їхати далі. Подивіться, <laughs> який чудесний у нас сьогодні врожай. Фламуліна, половина фламуліни глива, моя Людина глива на двох, і там іще у неї в корзині є на велосипеді. Ось моя красотуля напарниця.
Дякуємо цьому лісу, цій прекрасній природі за такі прекрасні дари, що він нам сьогодні дав таких чудових грибочків. Ми дуже задоволені.
І дякуємо вам, що ви такі неймовірні були сьогодні з нами.